Певна перспектива, яку ми зараз бачимо, це е, допомога з боку Франції. Знов таки, вона виглядає, на, на, на мій погляд, поки що дивно, тому що це на яку перспективу незрозуміло, тому що, умовно кажучи, ті САМП-Т, які нам пообіцяли, вісім штук, якщо не помиляюсь, в світі всього десять систем, там сім систем у Франції, три системи в Італії, причому це більш старі системи, не такі розвинуті, які нам потрібні для перехоплення балістики. Але і плюс виготовлення одної системи займає вісімнадцять місяців, тобто вісім систем, ми розуміємо, скільки, ну, скільки по часу ми їх будемо очікувати. Але тим не менше, окрім е, систем САМП-Т, е, було озвучено про отримання е, систем радіолокації талісовської французької компанії Groundfire триста. Це непоганий засіб радіолокації, який може виявляти і супроводжувати складні цілі, та ж сама балістика, і крилата ракети і так далі.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.